Доброго дня! Мене звати Софія. Я навчаюся в школі номер два у п'ятому Б класі. От я на- відправила е, малюнок солдату, а також багато подарунків, і подзвонили на мій номер. Я запиталася спочатку, хто це, а вони сказали, це солдат. Я, зап- я так зраділа і не мала слів, що сказати. І він сказав: дуже дякую тобі за подарунки. Я сказала, та нема за що, я буду слати хоч тисячу подарунків. А ще він попросив, щоб ми помолилися. Я сказала, не потрібно було просити, я б, з- ну, я б з обов'язком молилася, так як потрібно ходити до школи. А також він передавав привіт і сказав, щоб я е, ну, сказала всім, що він дуже дякує за те, що він, за те, що всі надіслали йому подарунки. Він сказав, що він з тридцятої бригади Айдар. І ще я сказала, якщо, е, якщо ти приїдеш, я обов'язково прийду до тебе і стану на коліна вдя-, з вдячністю, е, що ти переміг наших ворогів, ну тобто росіянів. І ще скажу, що я, я навіть заплачу біля нього, тому що мені шкода, якщо там усі наші гинуть, а, а так несправедливість у нас в Україні.
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут.
Мене звати Володя. Я вчуся в другій школі Косова. Я відіслав малюнок. Малюнок йшов десь приблизно місяць, але тоді, коли до мене подзвонили, я подумав спочатку, що це хтось мене розіграв. Але потім я зрозумів, що це і справді воїни. Вони подякували мені, що я е, е, в них вірю. Передавали привіт всім в нашому класі. Казали особливо, що передають привіт хлопцям, танкістам. Я був дуже вражений, коли все-таки дійшов мій малюнок, і вони таки подзвонили до мене.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне,
Одного дня е, е, мені подзвонили увечері і привіталися, все так, як завжди. Е, я спочатку перелякалась, не розуміла, хто це, а вони сказали: ось ми прийняли твій подарунок, цукерки, горішки та різні ем, ангелів-хоронителів придбали ваших від колективу твого. Е, попросили мене розповісти більше про себе. Е, обіцяли, що приїдуть до мене в гості. Дуже дякували, передавали всім привіт. Е, і е, я передаю вам теж привіт, усім дуже рада. І ми, і всі мої друзі молимось за вас.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Мене звати Рената, я навчаюсь у Косівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер два у п'ятому Б класі. До ме, я, нас провели акцію намалювати малюнок та написати листа воїнам АТО. Я так і зробила, дала вчителям, вони передали це санітарам і вони відправили це в АТО. Потім до мене нещодавно подзвонили з АТО і сказали, що це воїни з двадцять четвертої бригади. Я була дуже рада, коли вони це сказали, тому я їм подякувала, що вони захищають нашу країну, і сказала, щоб вони обов'язково вернулися додому живими та перемогли наших ворогів.
Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму летиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому.
Мене звати Віка, я вчуся в п'ятому Б класі. <coughs> Я передавала багато малюнків і е, навіть написала на листі, що е, Моє день народження, і щоб вони приїхали на моє день народження, і номер телефону. І вони нещодавно до мене подзвонили і, і сказали, що вони з двадцять четвертої бригади, що дуже раді, що ми за них молимося, передаємо різні подарунки для них, що вони цілій школі, нашим батькам дякують.
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся.
Мене звати Корнічук Ілона, я учуся в школі номер два в місті Косові. Коли до мене позвонили, то вони дуже казали, що ми за них молилися. Дуже дякували мені за мій малюнок і казали, щоб е, питалися, як мої справи, і також просили, щоб в, е, ми за них молилися, всі однокласники, теж за них родина, мама, сім'я і всі молилися.
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся. Живим.